Добрий вечір. Моя вечеря. І на вечерю у мене десерт. Десерт, до складу якого увійшов один зефір, я його розрізала, ось тут іде в цю канапку один зефір, виклала його на печиво Марія, потім у мене йде творог з родзинками і верхня шляпка – це зефір. Так само виглядає друга канапка. Печиво Марія, шматочок зефіра, полоска, потім творог з родзинками та верхня частинка зефіру, відрізана шляпка вже остання. А це сметана. Якщо суховатий буде десерт, то я буду використовувати додатково сметану. Питиму чай з лимоном. Велику чашку, а це не значить, що я його сяду і тут і за один раз вип'ю. Ні, питиму цілий вечір потрошку, поступово. А ось це варення, яблучне варення. Витягла самі дольки яблук і прикрасила свою смачну вечерю. Отже, всім смачного, бажаю тихої, спокійної ночі. Зустрінемось вже завтра.